Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Одні автомобільчики доставили, тим часом приїхали наступні. Kia e-Niro 2019 рік, 64 кВт батарейка. Виїхав автомобіль в березні 2019 року, був куплений лізинговою компанією за 45 тисяч євро. Даний автомобіль приїхав лише з аукціону. Лізинговий голландський автомобіль просто в ідеальному стані. 2019 чистий рік. Ледовське світло ближнє, дальнє. Звичайно ж, тепловий насос. Ще ні в одному Kia Niro голландському не було такого, щоб був відсутній тепловий насос. Можливо, з інших країн вони є без теплового насосу. Но в даному автомобілі є тепловий насос, є все, що буває лише в Kia Niro. Комплектація Executive Line. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, перевірено електронним товщиноміром фарб. Автомобіль лізинговий, і, як ви бачите, обслуговувався згідно регламенту від А до Я, навіть гума в досить хорошому стані. Автомобілі проходять голландські техогляди, і також при проходженні техогляду є рекомендації для того, щоб пройти техогляд, потрібно замінити шини. Шини мають бути в відповідному стані, інакше автомобіль не пройде техогляд. Чистий 2019 рік. Автомобіль ми тут зарядили до повного. Автомобіль має безключовий доступ, датчики сліпих зон. Салончик автомобіля в досить охайному стані. Є електросидіння, преміум музика JBL, в багажнику сабвуфер. Все як попередні наші Niro. Так, пробіг чесний і рідний 85 тисяч кілометрів. Зарядили до повного. При попередній їзді показує запас ходу 433 кілометри. До 100 тисяч пробігу Kia Niro має сох батарейки 100%. Мультикермо, велика навігація, Камера заднього огляду, клімат, круїз, адаптивний круїз, все всім оснащений даний автомобіль. Два ключика, безключовий доступ. І доставлено також є два брілочка, доставлено ще голландцем сигналізація. Тобто сигналізація зустрічається досить рідко тут в Європі, а в даному автомобілі є доставлена сигналізація. Підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма і зміна режиму їзди. Тобто різні режими, різні запаси ходу. Найекономніший у нас екорежим, це ми всі знаємо. Даний автомобіль просто в чудовому стані. Тому кого зацікавив автомобіль, не зволікайте, телефонуйте, є на дану хвилину є в наявності. Також має підігрів задніх сидінь, ледовські задні стопи. В багажнику є ще гумовий килимок, сабвуфер. Звичайно, під гумовим килимком матерія як нова, вогнегасник, два зарядних пристрої, один від звичайної розетки, другий продовжувач або для швидкісної розетки. І, як бачите, даний автомобіль ще має фаркопчик. Звичайно, є аптечка, жилетки, все як повинно бути в автомобілі. Так, таке Kia Niro Premium Executive Line комплектація, максимальна комплектація, 19 рік. Hyundai Ioniq 38 кВт батарейка. Був в наявності. Даний автомобіль вже має свого клієнта. Проданий, наскільки я розумію, це на Голландію. Голландець приїхав, подивився, йому все підійшло. Даний автомобіль проданий. Але є такі на аукціонах, кого цікавить, можна купити. Пройдемося, зробимо огляд автомайданчика, що нового. Як-не-як пройшло декілька днів після останнього огляду, досить є багато цікавих пропозицій. Хто не підписався на канал, підписуйтесь. Класні голландські лізингові автомобілі з чесними пробігами. Підписуйтесь також на телеграм-канал.
де є фотографії попередніх автомобілів, які були виставлені на огляд. Mercedes Sprinter 314 або 316, ну, з двигуном 2.2 є в наявності. Ford Transit Maxi Bazza також лише прийшов з аукціону, незначне пошкодження бамперу. Автомобіль має пробіг 162 тисячі. Такий комерційний транспорт є в наявності. Електричні гольфи, кого цікавлять, будь ласка, є варіанти, а якщо можемо купити на аукціоні. Гольф, Volkswagen Golf дизельний, автоматична коробка передач, є такі автомобілі, також голландські, також лізингові. 2020 рік, 2.0, ціна на експорт 17 999 євро. Ціна бруто 21 780. Ціна на експорт ми купуємо по ціні нетто автомобілі. Наші клієнти не очікують на повернення ПДВ. Volkswagen Polo, Volkswagen Passat, електричні гольфи, Audi A4, A6, A3. Такі автомобілі бувають. Також можна купити додатково під замовлення. Renault Clio 1.5 дизель, 66 кВт, 90 кінських сил. Є такі малолітражні автомобілі. Renault Меганчик чорний на легкосплавних дисках. Автомобіль в досить гарному стані. Також автомобіль лізинговий, 90%, можливо навіть 98% всіх автомобілів, що тут є, це є лізингові автомобілі з сервісними історіями. Так, Меганчик. Меганчик ціна досить гарна. 7999 євро, 8 тисяч євро, 19 рік, 98 тисяч пробігу. Механічна коробка передач, досить гарний пробіг. Комплектація Zen. По салончику гарненький. Можливо, треба буде зробити ще додатковий хімчистку, доведення до ідеального. А так автомобіль просто, як ви бачите, просто в суперовому стані. Так, вантажні фургони Volkswagen Caddy, Ford Custom, Renault Kangoo, Dacia, Mercedes Citan. Є такі автомобілі.
Peugeot експерти, партнери. Такі автомобілі ми також купували, доставляли для наших підписників, для наших замовників. Інколи купуємо, просто веземо на продажу в Україну. Так, Hyundai Kona комплектації преміум. Є такі автомобільчики 64 кВт. Також запас ходу 400-450 км на повному заряді. І досить класний автомобіль. Це в нас Hyundai Kona дизельна. Пробіг даного автомобіля 34 тисячі. Ціна, так, звичайно, не дешева, 16 999 євро. У 2021 році автомобіль виїхав з автосалону, пробіг 34 тисячі. Дизельний Hyundai Kona 1,7, семиступеневий автомат. Full, на фулі комплектації, максимальна комплектація. Так, ще один також Hyundai Kona, ну вже з більшим пробігом. Відповідно, чим більший пробіг, і в дизельних автомобілях так само і зовсім інакша ціна. 21 рік, 197 тисяч пробігу. Тобто тепер ми можемо задуматись, як може бути там з 2010 року 197 тисяч пробігу, коли автомобіль в 21 рік має 197. Ще раз підтверджує, що пробіги тут чесні і кого цікавить, є сервісні історії. 11 тисяч євро. Стояла, тут стоїть ціна 11 499, ціну знижено 11 тисяч євро. Досить класна пропозиція. Кого б зацікавив, пробіг це є по автобану, це не є страшний, це по трасі пробіг, це автомобіль в досить гарному стані. Кого зацікавить, зроблю додатковий огляд, купуємо і веземо. Hyundai Tucsonчики гібридні є. Приїхав також, наперед забігаю, приїхав ще і просто дизельний бельгійський автомобіль. Ну, зараз ми побачимо. Nissan Qashqaiчик, також автомобільчик лише прийшов з аукціону. Темно-вишневий такий перламутр. Автомобіль лізинговий. Легкосплавні диски. Безключовий доступ. Автомат.
Дивимося. Так, Кашкай, 21 рік, 186 тисяч пробігу, ціна 13 400 євро. Семиступеневий автомат, 85 кВт, 115 кінських сил, 1,5 надійний дизельний двигун К9К. Далі в нас йдуть Тойотки гібридні, є такі автомобілі. І ще є в нас інші кольора по Kia Niro. Срібний металік, комплектація Executive Line, також максимальна комплектація, ціна нетто 14 999 євро. Грубо кажучи, 15 тисяч євро. 19 рік, 94 тисячі пробігу. Темно-синій Kia Niro, також комплектація Executive Line. Будь ласка, ціна 14 900 євро, 94 пробігу. І ще один також досить цікавий варіант. Це в нас йде Hyundai Kona, також Kia Niro, також в чорному кольорі. Також в чорному кольорі, також комплектація Executive Line. Є вже даний автомобіль на сайті. Йдемо далі. Є просто, просто чудовий, просто стильний, сучасний кросовер. Міський кросовер Peugeot 2008. Автомобіль з лізингу, автомобіль обслужений з сервісною історією. І стан автомобіля просто ідеальний. Весь в рідній фарбі, 120 тисяч пробігу. Автомобільчик також лише прийшов з аукціону. Є даний автомобіль на сайті. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте, зроблю додаткові фото, відео, огляди, звіти. І купуємо, і доставляємо. Доставляємо ми місто Тернопіль або місто Київ. Індивідуально також там дивимося, якщо є можливість, інші міста.
Так, вантажні фургони є на сайті. Хто не може знайти в описі сайт, будь ласка, пишіть на Viber. Я вам відправлю сайт, де є майже всі автомобілі. Звичайно, там які останні прийшли, можливо, ще не стоять на сайті, але рано чи пізно будуть, якщо не продаються. Динамічний ринок у Європі, багато клієнтів приходить, багато автомобілів просто не попадає вже на інтернет, на мобіле. Так, Renault Megane, легенда, але стан такий вже без значка. Ну, як автомобіля з чесним пробігом. Будь ласка, 11 рік, 343 тисячі пробігу. Ціна 1700 чи 1800 євро. Також на даний автомобіль, на два автомобіля знизили ціну. Також можемо купити його на Європу, кому для таких якихось робіт треба зробити вам огляд. Renault Мастера, середні бази. Приїхали лише з аукціону. Volvo XC60, плагін гібрид. Автомобільчик просто в чудовому стані. По лакофарбовому покритті не дивився, але так візуально рівненький, ціленький. І своїм оком прибором без товщиноміра бачу, що автомобіль в рідній фарбі. 251 тисяча пробігу, мультикермо, навігація, є Apple CarPlay, такий ручка переключання, такий хрусталик, старт-стоп, два ключики, поєднання шкіри і матерії, досить гарний салончик. Будь ласка, плагін, гібрид. Автомобіль лише прийшов, ціни немає, але кого зацікавить, будь ласка, телефонуйте. Такий ми купили на місто Хмельницький, доставили дизельний. Ціна в Україні склала 27 700 євро. Так, Hyundai Tucson дизельний, лише прийшов з аукціону, срібний металік. BMW одиничка, Ford Focus. Є даний автомобіль на сайті, досить класний колір, голубенький металік. Ціна даного автомобіля 8999 євро. 20 рік, 155 тисяч <clears throat> пробігу. І автоматична коробка передач, отакий джойстик. Також досить цікаві форди. Renault Megane, комплектація Bose, срібний металік, механічна коробка передач, 150 пробігу. Також автомобільчик лише прийшов з аукціону. І наступний автомобіль, який прийшов з аукціону, це Volkswagen Passat в седанчику, легкосплавні диски, комплектація Highline. На шкірі, пам'ять сидінь, камера заднього виду, 214 пробігу. В седанчику, напевне, 1,6. Так, таке коротеньке відео. Ставте лайки, діліться відео з друзями. Пишіть коментарі, робіть замовлення на автомобілі. Дякую за увагу. На все добре.